Друзі, привіт! Сьогодні ми показуємо, як наносити декоративну штукатурку Daricco FACTURA Micro. У мінімалістичному стилі фактура буде схожа на поліровану стіну або вінтажну стіну. Ця техніка є дуже чудовою, якщо ви хочете зробити не фарбування стін, а щось схоже на те. З мінімалістичним малюнком, але щоб все-таки якийсь шарм та якийсь ефект був присутній. Тому поїхали. Як завжди, першим шаром наносимо ґрунтовку глибинного проникнення ДІП. На гіпсокартоні ми її не наносимо, тому одразу переходимо до наступного кроку. Крок номер два. Наносимо адгезійну ґрунтівку Daricco Fondo, для того, щоб в фактурі було за що чіплятися. Отже, поїхали. Пройшло чотири години, і ми починаємо наносити нашу фактуру. Вона наноситься у два шари, але один за одним. Тобто сиро, сире по сирому, так майстри кажуть. Спочатку ми наносимо перший шар, задаємо малюнок, вичікуємо приблизно десь двадцять п'ять-тридцять хвилин і наносимо другий тоненький шар, ніби утоплюючи його у наш недосохший перший шар. Тим самим ми створимо оцей ефект три де і гладеньку, рівненьку поверхню. Поїхали. Затонували ми матеріал у колір такої жовтої глини. Створимо прованський ефект, ніби стінка в нас натуральна, глиняна, але відполірована. Перший етап – просто нанесення матеріалу в товщину зерна, навіть трішечки більше можна. Рівномірно треба заповнити усю нашу поверхню. Коли ми нанесли нашу стінку, робимо хаотичні рухи, створюючи при цьому довільний малюнок. Легенькі напливчики, десь можна залишити продири, десь можна навіть залишити удар від кельми. Це не буде страшно. Головне зробити так, щоб не було однаково направлених рухів. Вони мають бути хаотичні і мають губитися у нашій техніці. Коли ми рівномірно нанесли матеріал на поверхню, зробили нашу таку легеньку-легеньку фактуру, ми її залишаємо. Залишаємо приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. І коли матеріал трішечки підсохне на стіні і стане такий, ніби пластиліновий, нанесемо другий шар. Відпочиваємо. Пройшло півгодини, наш перший шар вже став схожий на пластилінчик, і тому наносимо другий завершальний шар вже тоненько-тоненько, просто утоплюючи його у структуру першого. Ну, ніби шпаклюєте. Тепер беремо матеріалу вже небагато на кельму і починаємо.
При нанесенні цього другого шару обов'язково прибирати залишки з тої частини, на яку ми нанесли матеріал. Тобто нам потрібно другий шар нанести якомога тоншим. Як бачимо, часу в нас в принципі достатньо для того, щоб ми могли повернутися і відповідно залишки матеріалу зняти і додатково його ущільнити. Саме на цьому етапі ми вже починаємо проявляти наш малюнок. Ми тут впоралися непогано, тому будемо завершувати нанесення цього шару і знову режим очікування. Очікуємо приблизно ще десь десять-п'ятнадцять хвилин і продовжимо вже процес полірування нашої фактури. Отже, відпочинемо. Пройшло десять хвилин і тепер починаємо ущільнювати та трішечки приполіровувати нашу фактуру мікро. Фінішне полірування. Матеріал вже не тягнеться за кельмою, він вже такий досить міцний, але ще придатний для ущільнення. Якраз в цей момент ми створюємо остаточний малюнок, завершальний. Ну і відповідно зупинитися ми можемо на тому стані, який нас задовольняє. Якщо ми хочемо більше блиску, більше зусиль, більше підходів. Якщо нам потрібно просто гладка поверхня, матова, то особливо не, не стараємось. Залишимо до повного висихання. Через вісім годин покриваємо захисним лаком. Пройшло дванадцять годин, наша фактура висохла, тепер ми її покриваємо захисним шаром. Ми обрали Daricco Patina, так як не хочемо, щоб в нас з'явився блиск та не змінювався колір. Тому звичайним валиком в один шар закриваємо усю поверхню. Через десять годин можемо подивитися на кінцевий результат. І от наша фактура готова. Ми отримали абсолютно гладеньке, дуже-дуже приємне на дотик покриття, яке схоже на відполіровану таку античну старовинну стіну. Виглядає дуже круто. Якщо треба зробити альтернативу фарбуванню, то мені здається, це один з найкращих варіантів для оздоблення ваших стін. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити нам лайки, підписуйтесь на наш канал у YouTube, також ми є в Instagram та Facebook. З вами були DARICCO, вибір професіоналів. До зустрічі!